Друзі, я вас вітаю на моєму каналі. Дякую, що ви заходите, дякую, що переглядаєте, що коментуєте, навіть якщо не коментуєте, а просто заходите. Сьогоднішній матеріал буде присвячений декілька тем. В матеріалі буде декілька тем. Перше. Ви бачите на екрані картинку, це картинка з мого енергоблокнота, який я відкриваю кожен ранок і перед сном. І я сто відсотків знаю, що картину, яку він мені показує, це моя картина дня, і, значить, з нею я повинна медитувати. Зранку мені випала картина така, вона називається «Захист сили». Вже з практики своєї, праці з енергоблокнотом, я знала, що така картина у мене випадає, коли має бути якесь несанкціоноване втручання в моє життя, там, енергожиття, хтось намагається буде мене сканувати, хтось буде якимось чином, тобто втручання, йде втручання без моєї волі в, в мою енергію. І випала така картина сьогодні, тому, довіряючи вже своєму енергоблокноту, я її відкрила, поставила у себе перед столом, де я працюю, і просто почала чекати, ну, почала працювати і почала чекати, коли, коли, коли вже відбудеться <laughs> цей стан, коли я відчую, що є це втручання. І на як-, в якийсь момент, друзі, ну, хто займається енергопрактиками, хто відчуває це, він може зрозуміти, в якийсь момент я відчула, що почало відбуватися щось дивне, так, з моєю енергією. Я вирішила перевірити свій енергопрогноз по моїм біоритмам, чи, можливо, я себе накручую, а сьогодні саме той день, коли мої енергії, енергоцикли будуть в глибокому спаді або високому підйомі, і цей стан мій викликаний просто розташуванням не там, де надо, моїх біоритмів. Різними пересічними методами я перевірила свій прогноз. Ні, нічого не видає на те, що в мене мій стан, на те, що в мене такий стан, і я вирішила зробити, маючи апарат по заміру енергії, я вирішила зробити енергоаналіз свого стану, енергоаналіз свого поля, моїх чакр, стану стреса та стану органів. І так, друзі, на екрані ви бачите картинку. Це до медитації з картиною. Я собі зробила енергоаналіз, щоб перевірити такі, як енергокартина, моя енергокартина дня захист сили, вона вплине на мій стан. Зараз ви побачите поетапно, тому що я передивлялась, медитувала з картиною по дві хвилини, не більше, і кожен раз я дивилася замір, тому що буквально з перших хвилин, якщо це дійсно було втручання в мою силу, мою енергію, картина мала мене захистити, і картина мала, тобто, зробити защитний панцир, таки поставити енерго, енерго такий захист. Дивимося. одинадцять нуль одна, от я вожу курсорчиком, я роблю свій замір.
Енергія п'ятдесят три джоуля, до речі, подивіться, як не дивно, п'ятдесят три джоуля – це нормальна енергія, подивіться, яке енергополе, тобто стан нормальний, нічого не повинно викликати у мене такого, да, такого відчуття. Потім дивимося, так, чакри. Ну, чакри дев'яносто три відсотки, теж ніби, ніби, ну, ніби нормальні. Дивимося далі. Аналіз. Аналіз стреса. О, аналіз стреса показав у мене чотири двадцять, тобто високий стрес. Високий стрес, тому що це дійсно було стан дуже дискомфорту, це незрозумілий стан, незрозуміло, звідки ти відчуваєш, що йде втручання, і ти м, ніби, ніби, ніби в тебе така оболочка, і ти відчуваєш, що хтось намагається її просто протикати з різних сторін. Оце оцей стан чотири двадцять. Дивимося далі, баланс. О, і баланс органів він дійсно дуже показує. Подивіться, який йде дисбаланс. Е, я беру енергокартину, мою енергокартину захист сили, і дивлюся, і буквально я її подивилась хвилини дві. Дивимося, що відбувається після перегляду енергокартини. Енергія в мене повисилась, п'ятдесят шість джоулів, чакри. Чакри почали, подивіться, чакри були дев'яносто три, вони почали, бачите, ніби вони почалась у них така розбалансування. Вони почали рухатись в різні сторони. Стрес, о, стрес, подивіться, наскільки зменшився. Тобто стрес був чотири двадцять, енергія п'ятдесят три двадцять, стрес став три п'ятдесят один, він змінно зменшився, це дуже хорошо. Енергія оптимальна і дивимось далі органи. Органи також трошки змінились. Я далі дивлюсь, другий раз я дивлюсь перегляд картини «Захист сили». Що відбувається далі? Дивимось, енергія п'ятдесят дев'ять джоулів, тобто з п'ятдесяти трьох вона була п'ятдесят шість, зараз п'ятдесят дев'ять, вона почала ще мене наповнювати енергію. Чакри. Чакри, подивіться знов, чакри гуляють поки в різні сторони, але вони вже починають трошки вибудовуватися рівніше. Дивіться, тут стан, який у них був. Енергія була енергоцентрів п'ять і дев'ять джоуля, з часом вона стала шість і один, тобто вони почали наповнюватись також енергією. Стрес. Стрес три дев'яносто чотири. Був три п'ятдесят один, стрес трошки піднявся, подивіться. Енергія оптимальна. Органи. Органи ще є у нас дисбаланс. У мене було раз, два, три, чотири. чотири сеансу перегляду.
Три, три сеанси, вибачте, раз, два, три. Це третій, третій сеанс перегляду. І подивіться, третій сеанс перегляду вже як, як потрошки він почав себе проявляти вже, вже, вже більш-менш. Тобто енергополе п'ятдесят дев'ять джоулів, чакри шість і два джоуля, вони ще не збалансовані, але вже вони, подивіться, ніби трошки, ніби трошки вже вони йдуть до своєї мети. Стрес. Стрес триста шістдесят два упав, енергія залишається у нас оптимальна, це хорошо. І дивимось органи. Органи, дисбаланс органів уже також почав, подивіться, яка була картинка до, і третій сеанс перегляду, подивіться, як почали чуть-чуть збалансовуватись енергія органів. І останній раз, це я дивлюсь четвертий раз картину «Захист сили». Дивимось останній результат. Енергія шістдесят джоулів. І чакри, подивіться, це просто ідеально. Це просто ідеально, тому що, враховуючи їхній стан з енергією п'ять і п'ять джоулів, тобто це мій стан такий ніби, ніби упадочний, ніби не зрозуміло, що творилося, це так виглядали чакри. І подивіться, після четвертого перегляду картини вони наповнилися енергією чотири і два джоуля. Дивимось далі. Аналіз. Аналіз просто супер. Стрес зменшився з, подивіться, чотирьох двадцяти, він зменшився на три тридцять вісім. І органи, енергія органів, ну просто, ну, друзі, це, це просто дійсно, це ідеально, це ідеальний, ідеальний показ того, як працюють енергокартини, як енергокартини самі вибирають нас, вони самі підказують нам, як, яку нам треба робити медитацію. І, до речі, медитуючи з цією картиною «Захист сили», ну, у мене було таке відчуття, у мене було відчуття, що із нею, от ніби як, як, знаєте, ніби, ніби як лопався якийсь маленький енергоцентр, і він заповнював саме те місце, яке мені не вистачало. Тобто, друзі, я обожнюю, обожнюю працювати, обожнюю досліджувати. Особливо мені дуже подобаються результати, результати по, по енергополі, по чакрах. Подивіться, що, подивіться, що робилось, просто що робилось на протязі вісімнадцяти хвилин, це вісімнадцять хвилин, враховуючи, що в мене було раз, два, три, чотири, п'ять замірів, вісімнадцять хвилин, подивіться, як, як гуляли, як, як енергоцентри наші, як вони наповнювали, збалансовувались, і в результаті вони такі, вони вистроїлись. І так само подивіться наш стрес. Наш стрес, як на протязі вісімнадцяти хвилин картина впливала на зменшення стресу.
І, до речі, якщо ви звернете увагу, от енергія, енергія, наша енергія геть не змінювалась. Якщо у медитаціях, медитації, які направлені на антистрес, так, на релаксацію, енергія, вона буде дуже понижена. Тобто це результат того, що ви в стані медитації. То в нашому випадку, сьогодні в моєму випадку, захист сили, це, ну, це навіть, ну, це медитація, так, медитація, тому що перегляд, але це більше йде енерго, енергозахист, такий енергозахист, який не порушив мою енергію, подивіться, але він дуже класно спрацював от стресом, просто класно спрацював стресом, зберігаючи енергію, збалансовуючи мої органи, щоб стан мій не був порушений. Тобто, друзі, я вам дякую, що передивляєтесь. Цікаві ваші коментарі, а я буду з вами також далі ділитись, далі ділитись моїми енергоблокнотами, моїми картинами, моїми дослідженнями.
Так, друзі, поки я, поки я почала переглядати матеріал, який я готувала для вас. В сьогоднішньому відео картина стоїть переді мною, і от подивіться, дивіться, що на ній просто от я побачила. Нагадаю ще раз, це енергокартина «Захист сили». І це відео, яке я зняла, щоб ближче ви розгледіли. Подивіться, я збільшую лівий куток. Я обвела на картинки, щоб ви от побачили, подивіться, таке щось, бачите? Отаке воно, таке воно вилізло. Тобто, напевно, це воно і намагалось робити сканування моєї енергії через когось, через якусь фізичну особу. Але, але світлі сили з нами, вони нас захищають, вони нас бережуть. Тому, друзі, ще раз вам дякую, що ви заходите на мій канал. І до наступних зустрічей!